Одна із наймасштабніших гуманітарних організацій краю, Закарпатська обласна організація Товариства Червоного Хреста України, підбила підсумки роботи у дві тисячі двадцять другому році. Оскільки війна створила глобальні виклики для регіону, на товариство лягла функція всебічно підтримати тих людей, хто опинився у кризових обставинах. Відтак було створено десятки благодійних програм і за минулий рік вдалося надати допомогу понад двомстам тисячам осіб.
Ми нарешті підбили підсумки двадцять другого року по діяльності Товариства Червоного Хреста саме в Закарпатській області. І радують гарні показники нашої діяльності, як по залученню партнерів-донорів для того, щоб реалізувати і фінансувати гуманітарні проекти, так і збільшилася кількість цих проєктів. Зараз ми працюємо в шести напрямках, реалізуємо двадцять одну гуманітарну програму на території Закарпатської області. Маємо тринадцять підвідомчих організацій Червоного Хреста разом з обласною організацією. Працює сто п'ятдесят один працівник, двісті вісім волонтерів і більше вісімдесяти волонтерів спонтанних. І дуже відрадно, що минулого року нас підтримало тисяча сто дев'яносто вісім членів товариства, які щорічно вносять взноси, членські внески в нашу організацію.
Нині організація працює на всій території Закарпаття, залучає донорів та надає всебічну допомогу як внутрішньо переміщеним особам, так і місцевому населенню вразливих категорій. Для обласної влади це стало суттєвою підмогою, зважаючи на ту кількість людей, які приїхали на Закарпаття, шукаючи порятунку від війни.
Ну, Червоний Хрест Закарпаття, ми з ними досить потужно працюємо. Вони багато мають цікавих проєктів. За дві тисячі двадцять другий рік в ними надано з різного плану допомоги близько двісті вісімдесят два мільйони гривень. Це і роздача продуктових наборів, це і проекти від ремонту шелтерів для внутрішньопереміщених осіб. У них досить добре працюють медичні команди, медичне містечко, яке вони зробили в Ужгороді. Вони перші відгукнулися на пропозицію обласної військової адміністрації, коли ми створили міні-склади по всьому Закарпаттю щодо видачі продуктових наборів і гігієни для внутрішньопереміщених осіб вразливих категорій. І от ця програма працює і зараз. Вони добре працюють у плані психосоціальної підтримки. Новий проєкт, який вони започаткували, це догляд за одинокими престарілими людьми, і вони оплачують послуги соціальних працівників, які за ними доглядають. На сьогодні ми з ними відпрацьовуємо модель видачі, і вже в Ужгороді вони започаткували продуктових сертифікатів для людей. Це як кешова програма, але для продуктів харчування продуктові сертифікати. Я думаю, що ми будемо нарощувати з ними роботу і Це дуже хороша системна організація, яка багато допомагає.
Допомога продуктами та необхідними товарами, психосоціальна підтримка та медична допомога, служба розшуку, догляд вдома та навіть ремонт шелтерів – це ще не усі напрямки роботи, які Червоний Хрест здійснює на Закарпатті. Масштаби роботи товариства в краї помітні також колегам-іноземцям з Міжнародної федерації товариств Червоного Хреста і Червоного Півмісяця.
Ukrainian Red Cross uh, is working across Ukraine. They have uh, different chapters, uh, different uh, regional organization in all the, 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 the oblast uh, across Ukraine.
Український Червоний Хрест працює на усій території України. Він має різні організації у всіх областях. І тут, на Закарпатті, Червоний Хрест відіграє дуже важливу роль.
And he, here in Zakarpattia, the Red Cross uh, plays a very important role.
Адже на сході країни організація підтримує тих людей, які безпосередньо постраждали від війни, від конфлікту на лінії фронту.
Why is because uh, although in the East, the Red Cross is supporting the people that are directly affected by the, the war and the conflict on the front lines, but a lot of the people are moving to this region here, and you also need the Red Cross to host and to welcome these people and to offer services, humanitarian services to these people.
Але велика кількість людей перемістилася саме у цей регіон. Важливо, аби Червоний Хрест тут прийняв цих людей і надав їм гуманітарні послуги. Тому роль Закарпатської обласної організації у цьому контексті вирішальна. Вони надали підтримку у минулому році величезній кількості людей. Починаючи з пошуку новин про загублених родичів, які втекли від конфлікту або перебувають у різних частинах різних країн.
So, so the, the role of the Zakarpattia uh, uh, branch of the Red Cross is really critical uh, in, in this context, um, and they have been providing support uh, to uh, around one million people in the last year.
Продовжуючи підтримкою людей, які не мають місця для ночівлі, елементами гігієни, такими речами, як ковдри, їжа, одяг і тому подібне, а також надання медичних послуг цим людям, тому що життя триває. І на додаток до цього всього Червоний Хрест тут також охоплює не лише тих людей, які приїжджають у міста, але й скрізь, у селах та за межами міст.
Here is also reaching out not only to people that are coming in urban areas, but also everywhere in, in, in the villages uh, outside of urban areas.
Тож люди можуть прийти у Червоний Хрест, і Червоний Хрест може піти до людей.
So, so the, the people can come to the Red Cross and the Red Cross can go to the people.
Since the beginning of the work, what I have observed is the scale and the quality that has always uh, increased and has become better with uh, every step that the Red Cross has taken as one family, uh, with the Federation as well as the Ukrainian Red Cross branch here.
З початку роботи в Україні я спостерігав за навиками і якістю, які постійно вдосконалюються і стають кращими з кожним кроком, який робить Червоний Хрест як одна сім'я, включно з Міжнародною федерацією та різними організаціями товариства в Україні. Робота розширилася по всьому регіону, вона включила в себе дуже багато напрямків, і найкраща частина цієї роботи – це координація і співпраця з іншими партнерами всередині Червоного Хреста та за його межами, а також із місцевою владою, що добре вплинуло на розвиток у позитивному напрямку.
And uh, the work has expanded across the whole region. It has included so many other areas and perspectives into it. And the best part is the coordination and the cooperation that it brought along with other partners, whether inside the Red Cross or even from outside, and the regional government, which has made a lot might be a requirement into the future, hoping at the same time that peace prevails and uh, we do as we are doing, but in a different form for the long-term development of Zakarpattia as well as in Ukraine.
Завдяки цьому були забезпечені потреби понад двох мільйонів людей і є підґрунтя для подальшої, ще масштабнішої роботи, якщо на це буде потреба. Водночас сподіваємося, що настане мир і продовжимо свою роботу, але уже в іншій формі, для довгострокового розвитку Закарпаття та України загалом.
Наразі Закарпатська обласна організація у дві тисячі двадцять третьому році продовжує втілювати існуючі проекти, а також має намір реалізувати низку нових. Інформацію про діючі програми підтримки та те, як стати їхнім учасником і отримати потрібну допомогу, можна дізнатися на гарячій лінії Товариства Червоного Хреста України.